І це третя серія. Ось таке. Але зараз я не буду це одягати. Якось не хочеться мені. Ось такі. Давайте подивимося, це трохи сильніше. Вау! І подивіться. Я зараз їх відкривати не буду, а то вони ще потеряються. Ну добре, одне можна. Ось. Ось так вони будуть на мені. Це дуже красиво буде. Але зараз це треба зачиняти. Я вже зачинила ось так. Я думаю, все добре зачинила. Добре. І це друге мило, але зараз я його не буду відкривати. Що ще, що ще, що ще, що ще. І ось це я не розібралася. Ще в, треть- в четвертій серії я покажу. Добре, четверта серія вийде. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.